Починаємо наш урок математики. Тема уроку – центнер, порівняння іменованих чисел та розв'язування задач. Працюємо в підручнику на сторінці сімдесят першій. Розгорніть свої зошити, запишіть число, класна робота. Якщо потрібно, ставимо відео на паузу. Так, усні обчислення, гра потяг. сімдесят відняти двадцять три дорівнює сорок сім. сорок сім додати п'ятнадцять дорівнює. Потрібно, ставимо відео на паузу і рахуємо разом зі мною. шістдесят два відняти вісімнадцять, сорок чотири додати дев'ятнадцять, шістдесят три додати тридцять сім, сто. Заповнюємо другий потяг. тридцять чотири відняти п'ятнадцять, дев'ятнадцять додати тридцять сім, п'ятдесят шість відняти двадцять вісім, двадцять вісім додати двадцять три, п'ятдесят один відняти вісімнадцять, дорівнює тридцять три. Перевірте, чи співпали ваші відповіді, чи співпали наші відповіді. Усне завдання. Котру годину показують годинник? Годинник. Перший годинник показує чотири години десять хвилин. Котру годину буде показувати цей же годинник через двадцять п'ять хвилин? Четверту годину тридцять п'ять хвилин. Другий годинник показує п'яту годину. Чому п'яту? Тому що стрілочка зійшла з п'яти, але ще не повністю на шести, так? Тому п'ята година п'ятдесят хвилин. Який час буде показувати цей годинник через двадцять п'ять хвилин? Це вже буде шість годин п'ятнадцять хвилин. Третій годинник. Дивимося, стрілочка зійшла з дванадцяти, але ще не наблизилася і не стала на одиничку. Отже, маленька годинникова стрілка показує на дванадцять, а хвилина на чотири, тобто двадцять хвилин. Тому що у нас від цифри до цифри п'ять поділок. п'ять, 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 п'ять. Отже, дванадцять годин двадцять хвилин. Час через двадцять п'ять хвилин. дванадцять годин сорок п'ять хвилин. Так, це верхній показник – це перша половина дня, або просто, як ми називаємо, а ось друге число – це друга половина дня. Так, і останній годинник. Зійшла з восьми годинникова стрілка, але ще не підійшла до дев'яти. Тому восьма година тридцять хвилин, а пів на дев'яту. Так? І через двадцять п'ять хвилин це буде вісім годин п'ятдесят п'ять хвилин.
Так. Сторінка сімдесят перша, сьоме завдання. Усно, яке число пропущено. У нас є намистинки один, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, дванадцять і останнє сімнадцять. Два пропущених числа. Потрібно встановити закономірність, послідовність. Яке ж число пропущене? Поставте відео на паузу і поміркуйте, що ж пропустили. тринадцять і шістнадцять. Чому? Одиничка, чотири, п'ять, пропущено шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, пропущено, шістнадцять, сімнадцять. Так, сторінка сімдесят один. Завдання номер два виконуємо усно. Масу великих вантажів вимірюють за допомогою такої одиниці, як центнер. Центнер скорочено записують однією буквою Ц. В одному центнері сто кілограмів. Розгляньте об'єкти, які можуть мати один центнер. сто літрів акваріум для рибок на сто літрів – це дорівнює одному центнеру. сто кілограмів картоплі або два мішки картоплі, великі мішки – це один центнер. Троє дітей шкільного віку теж можуть мати один, масу одного центнера. Номер три записуємо. Це в нас задача, сторінка сімдесят один, номер три. Маса свині один центнер, а теля на тридцять кілограмів легше. Яка маса теляти? Давайте пригадаємо, як робити обчислення з іменованими числами. Від центнерів кілограми ми відняти не можемо, тому переводимо все в меншу одиницю вимірювання. Менша одиниця вимірювання в нас кілограми. Чому? Тому що ми щойно розглядали, що в одному центнері аж сто кілограмів. Тобто один центнер – це сто кілограмів. Отже, як тепер знайти а теля на тридцять кілограмів легше? Як знайти? Треба від ста відняти тридцять кілограмів дорівнює сімдесят кілограмів. Маса теляти. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язок відповідь задач.
П'яте завдання виконуємо усно. У кожній із двох вантажівок привезли по шістнадцять центнерів кавунів, а в третій на вісім центнерів більше, ніж у перших двох разом. Скільки центнерів кавунів привезли в третій вантажівці? Чи можемо ми одразу дати відповідь на це запитання? Чому ні? Ми знаємо, що третя вантажівка на вісімнадцять центнерів важче, більше, ніж перша і друга разом. Чи відома нам маса першої і другої вантажівки разом? Ні, ми знаємо, що і перша, і друга важать по шістнадцять центнерів. Отже, яка буде перша дія? Спочатку дізнаємося, скільки, яка ж вага одній, двох вантажівок разом. Так, короткий запис. Перша дія. шістнадцять додати шістнадцять дорівнює тридцять два центнери на, два, на двох вантажівках, тобто маса кавунів двох вантажівок. Тепер, коли ми знаємо, що третя на вісімнадцять більше, тобто це ще зверху вісімнадцять, знову дія додавання. тридцять два додати вісімнадцять дорівнює п'ятдесят центнерів кавунів на третій вантажівці. Так. Четверте завдання виконуємо в зошиті. Порівнюємо числ-, іменовані числа та вирази. Щоб порівняти вираз і число, треба знайти результат значення цього виразу. Спочатку порівнюємо число і число. один кіл-, сто кілограмів і один центнер. Щоб порівняти іменовані числа, нам треба звести до однієї одиниці. Ми можемо перевести все у центнери або перевести все в кілограми. Пригадуємо, що в одному центнері сто кілограмів. Тому сто кілограмів і один центнер у нас буде порівну. один центнер і вісімдесят кілограмів. Щоб порівняти, наскільки один центнер більший або менший за вісімдесят кілограмів, нам потрібно перевести в одну одиницю вимірювання. Переводимо в меншу, тому що центнери більші. Один центнер сто кілограмів, сто відняти вісімдесят, тобто сто кілограмів більше за вісімдесят на двадцять кілограмів. Так, порівнюємо. Е, обчислюємо. два центнери відняти один центнер. Це буде один центнер і десять кілограмів. Не переводячи, ми можемо поставити знак? Так, тому що центнери більші. Ми знаємо, що один центнер – це сто кілограмів. Другий, друга пара. Тут уже буде два центнери і сто кілограмів. Все одно буде більше, тому що два центнери – це двісті кілограмів, а двісті більше за сто. Один центнер <clears throat> і вираз дев'яносто дев'ять кілограмів і один кілограм.
Порівну, тому що буде сто кілограмів, а один центнер – це те саме, що сто кілограмів. Знак менше. дев'яносто кілограмів менше, ніж один центнер, тому що один центнер – це сто кілограмів. І ось так. Самостійно виконайте, будь ласка, обчислення номер один, сторінка сімдесят один. Став, ставимо відео на паузу, потім перевіряємо. На цьому дякую вам. Сподіваюся, що урок був вам корисним. До зустрічі!